Циганкова хочуть придбати два гранди АПЛ. Здається, у Довбика проблеми. Конкурент витісняє, а критика ллється. Ще один українець опинився в Італії та трансферні перипетії УПЛ. Друзі, вітаю! Ви на трибуні, за мікрофоном Макс Коляда. Ваша вподобайка – гайда. Починаємо з трансферів. Турецький вінгер Іскендерунспора Мехмет Маніш привертає увагу київського «Динамо». Про це заявив президент турецького клубу Хакан Болат. Він зазначив, що два клуби зробили пропозицію щодо турецького футболіста «Динамо Київ» і «Динамо Бухарест». У поточному сезоні Мехмет Маніш провів 25 матчів на клубному рівні у всіх турнірах, забив один гол і віддав 15 асистів. Своєю чергою портал «Динамо Київ ЮА» інформацію заперечує, нібито «Динамо» ніколи не цікавилось цим футболістом. Своєю чергою 20-річний півзахисник бразильського Сантоса Мігеліто повернувся до тренувань після зірваного переходу до київського «Динамо». Український клуб був зацікавлений у послугах болівійського футболіста, провів успішні перемовини з керівництвом Сантоса та представниками гравця. Але через бюрократичні проблеми з отриманням візи трансфер Мігеліто довелося відкласти до літа. Повідомляється, що «Динамо» не збирається відмовлятися від півзахисника збірної Болівії і займеться переходом гравця під час наступного трансферного вікна. А журналіст Михайло Співаковський зазначав, що його проблеми, як і багатьох молодих латиноамериканських футболістів, гра без м'яча та гра у відборі. Інсайдер стверджує, що саме це збентежило скаутів і тренерський штаб «Динамо». Тобто все неоднозначно. Слідкуємо. Клуб турецької суперліги Трабзонспор, який узимку вже купив у Шахтаря двох гравців Данила Сікана та Олександра Зубкова, продовжує цікавитись ще одним виконавцем помаранчево-чорних із українським паспортом. Мова про 24-річного атакувального хавбека Артема Бондаренка. Бордово-сині були готові переписати свій клубний рекорд, запропонувавши 7 мільйонів євро за Бондаренка, але Шахтар зажадав 12. Втім, головному тренеру клубу Шенолу Гюнешу дуже подобаються ігрові якості Бондаренка, і він наполягає на його підписанні. Влітку Трабзонспор планує повернутися до варіанту із підписанням Бондаренка і вже готує на угоду значний бюджет. І направду, обдумуючи останню кількість вояжів наших хлопців до Туреччини і можливу кількість майбутніх, зловив себе, друзі, на кількох думках. Це перша місць в ЛЧ. Більше, аніж у нас зараз, і це друга. І це не просто якісь рандомні цифри, це сумарна вартість ліги. Тому не дивуємось, якщо з десяток наших футболістів буде прямувати на південь найближчим часом. Український півзахисник Олександр Драган підписав свій перший професійний контракт з італійською Аталантою. Про це футболіст повідомив у своєму інстаграм. Про терміни угоди та фінансові аспекти контракту між Драганом та Аталантою офіційної інформації немає. І тут так само, друзі, багато наших молодих гравців в юному віці нині прямують за кордон. Скажу по літературному, горнило пляшки під назвою УПЛ звузилось так, що якщо конкретно в цій пляшці забовтатись, то фіг проберешся далі. Тому на такому етапі обрати, зокрема, Аталанту, це здається класним рішенням для, зокрема, Драгана. Журналісти популярного італійського ресурсу Corriere dello Sport зазначають, що нападник Ельдор Шомуродов несподівано добре скористався проблемами Артема Довбика зі здоров'ям і може бути загрозою для українця. Шомуродов у нинішньому сезоні забив 4 голи і зробив 3 асисти, тоді як у Довбика 13 голів та 4 результативні дії. Очікується, що Довбик пропустить найближчі матчі з Комо, але повернеться до гри проти Атлетіка Більбао в середині тижня. Хоча і це, друзі, під сумнівом, бо ходить, наприклад, ось така от інформація. Словом, доведеться в будь-якому випадку набирати обертів і відвоювати місце в основі. Український вінгер Жирони Віктор Циганков може залишити клуб у наступне трансферне вікно. За інформацією іспанських ЗМІ, до вінгера збірної України був великий інтерес від іменитих європейських клубів минулого літа, який зберігся до цього часу. Влітку активізують свої спроби Арсенал та Манчестер Юнайтед, які є головними фаворитами на трансфер українця. Зазначається, що Жироні не дуже вигідний трансфер Циганкова в економічному плані. Каталонцям доведеться віддати Динамо 50% від майбутнього продажу гравця. І попри те, що нинішній сезон у Циганкова не такий потужний, як минулий, Віктору все одно вдається запалювати. Тому інформація про можливий level up Циганкова в плані клубів цілком ймовірний. Друзі, а що думаєте ви? Пишіть свої коментарі. На сьогодні ж у мене все. Перемикаємось на українську прем'єр-лігу, бо сьогодні вже 3 поєдинки. Пишіть, до речі, в коментарі, з якими рахунками, на вашу думку, вони закінчаться. Обов'язково з вами почуємось. Не хворійте.